Все, я звільняюсь з цієї скуфської контори.
Зачекайте, вас не влаштовує зарплата в 10 тисяч доларів?
Я більше не хочу працювати в офісі.
Можливо, лавандовий раф з кавомашини гірчить. Змінимо.
Та ні.
Можливо, печиво без глютену по понеділкам не дуже смачне.
При чому тут печиво?
Можливо, молоко в холодильнику недостатньо безлактозне.
Не знаю, я все на мигдальному п'ю.
Давайте обідню перерву зробимо не 2 години, а 3.
Поїсти я якраз встигаю.
Можливо, 40 днів відпустки кожних півроку — це дуже мало.
Та я не втомилась, я просто не відчуваю себе потрібною.
У нас є психолог, стресолог, коуч по особистому розвитку, коуч по чужому розвитку і навіть коуч коуча. Можемо ще когось додати.
Та звідки взагалі всі ці люди?
Я не розумію, що вас не влаштовує?
Мені набридло працювати на дядю.
Ми сучасна компанія, у нас багато зумерів. З нами ви можете працювати на тьотю, на дитину і навіть на собаку.
Я хочу працювати на себе, мати свою справу, окей?
Так це ж треба заморочитись, документи, люди. А тут за вас все зроблять бухгалтери і HR.
Я в Дії ФОП за 10 хвилин відкрила, там і податки можна сплачувати, нічого?
Та ладно, реально? Коли я відкривав компанію, такого не було.
Я ж тому і кажу, ви скуфи.
Ну що ж, тоді наша компанія бажає вам успіхів. О, фрукти по п'ятницям приїхали. До побачення.
Ладно, я звільнюсь вже з понеділка, я теж буду яблуко.